Вітаю вас, шановні учасники нашого парламентського круглого столу, присвяченого останнім рішенням в сфері тарифної політики уряду, ен ка ер ка пе і оцінці їх впливу на українську промисловість і економіку. Я дякую всім і народним депутатам, і представникам уряду, виробникам, галузевим експертам, які сьогодні приєдналися до нашого обговорення. Чому дуже важливо сьогодні мати такий діалог? Насправді дуже небагато потужних важелів впливу, через які уряд може впливати на промисловість і економіку. Давайте подивимось, що це. Це податки. Вони можуть або сприяти розвитку промисловості, якщо вони містять інвестиційні стимули, податкові канікули, звільнення від певних видів податків для промисловості, а можуть нищити промисловість. Якщо ці податки складні, то кошти тікають в офшори, як сьогодні з України, вісім-десять мільярдів доларів США на рік. Другий важіль – це мита. Якщо сітка цих митних ставок налагоджена правильно, то тоді вигідно в країну ввозити компоненти і сировину, з них виробляти готову продукцію, постачати за кордон. Якщо неправильно, то відбувається так, як в Україні, що вигідніше ввести білоруський чи якийсь інший комбайн, ніж компоненти до нього для того, щоб його виробити. Третій важіль – це регуляторка. Не все регулюється митними ставками, інколи потребують навіть більш потужні і такі радикальні рішення, як те, що ми, наприклад, зробили з експортом лісокругляка. Заборонили на десять років експорт лісокругляка з України через екологічні причини. І подивіться сьогодні економічну статистику, наскільки сьогодні зросли показники інвестицій, експорту готової продукції, нових робочих місць, надходжень до бюджетів всіх рівнів. Тобто такі важелі теж можуть працювати або на користь України, або, так як від нас вимагають сьогодні відмінити цей мораторій, це безумовно проти інтересів України. Четвертий важіль – це вартість закупівель. На жаль, Національний банк не проводить політику, спрямовану на підтримку реального сектору економіки. Ми бачимо це сьогодні, що Україна сьогодні знаходиться на восьмому місці з кінця за вартістю кредитів в світі. При такій вартості кредитів, який взагалі бізнес можна розвивати, про який реальний сектор економіки може йти мова. Тому це, безумовно, потрібно виправляти. Наступний важіль – це державні закупівлі. Коли ми встановлюємо преференції для українського виробника, закуповуємо продукцію українського виробництва, то це сприяє розвитку нашої промисловості і економіки. Коли навпаки кошти через імпорт вимиваються за кордон, там, де їх легше ховати, то економіка занепадає.
Ну і нарешті шосте, і це те, чому присвячений наш сьогоднішній круглий стіл, це питання тарифів, причому тарифів і транспортних, і енергетичних. Якщо країна встановлює такі тарифи, які дозволяють підвищувати конкурентоздатність власного виробника, вона виграє боротьбу за інвестиції, за робочі місця, за експорт, за наповнення податків. Якщо країна це не робить, а намагається просто тарифи максимізувати, то е, заробляючи три копійки в державних монополіях, а інколи навіть приватних монополіях, країна втрачає власну промисловість, значить власну податкову базу, а за цим втрачає і власний суверенітет, бо вимушена ходити, побиратися по міжнародних валютних фондах і інших інституціях для того, щоб знайти там три копійки, щоб звести кінці з кінцями. Три найболючіших питання, які ми сьогодні з вами розглянемо на нашому круглому столі. На двадцять два відсотки здорожчав газ для промислових споживачів. Укрзалізниця разом з Мінінфраструктури планують підняти на двадцять п'ять відсотків вартість для вантажних перевезень в Україні. І ен ка ер ка пе прийняв абсолютно ганебне рішення про підняття фактично в шість разів, за оцінкою експертів, вартості нестандартного приєднання до електромереж. Чи порахував уряд вплив цих тарифних рішень на макрофінансові показники, на інфляцію, на індекс промислових цін, на курс гривні, на торгівельний баланс? Це питання далеко не риторичне. Якщо ми з вами подивимося на Укрзалізницю, да, ми будемо сьогодні це фахово обговорювати. Я хочу поінформувати вас, що я зробив відповідне депутатське звернення і на міністра економіки Степана Івановича Кубіва, і на міністра інфраструктури, на керівника Укрзалізниці щодо того, чи здійснювалася оцінка в грошовому вимірі внутрішніх резервів Укрзалізниці, боротьби з корупцією, про яку так багато йде мова, оптимізація державних закупівель, покращення операційного управління, в тому числі оборотності вагонів, яка на сьогодні, на жаль, погіршується. Чи розглядали стратегічні альтернативи, де взяти кошти для закупівлі вагонів, щоб сьогодні не покладати це все на плечі споживача одноразово? Я кажу про довгострокові позики від міжнародних фінансових інституцій, про можливість випуску гривневих корпоративних облігацій Укрзалізниці, бо, вибачте, сьогодні комерційні банки купують депозити у депозитні сертифікати у Національного банку. Це не розвиває економіку. Кошти, ліквідність в системі є, просто через неадекватну систему регулювання вона не працює на українську промисловість.
Чи наступне питання? Те, що ще вчора виглядала просто як кричуща некомпетентність і безвідповідальність очільника ен ка ер ка пе Дмитра Вовка, рішення про підвищення вартості приєднання до електромереж до п'яти мегаватт майже в шість разів. Сьогодні це вже виглядає як масштабна махінація, щодо яку, щодо розслідування якої я звертаюся в НАБУ і прошу провести ретельне розслідування в цьому питанні. Про що йде мова? Мало того, що ен ка ер ка пе прийняв абсолютно необґрунтоване рішення, яким вдарив, по суті, по новій українській промисловості, яка не буде створюватися, по новому будівництву, по зеленій енергетиці, фактично вбивши цю галузь сучасної е, зеленої електрогенерації. Ввели штучний податок на розвиток. По суті, побудували інвестиційні бар'єри на вход в галузь. Зробили вартість підключення в депресивних регіонах суттєво вищою, ніж в Києві. Тобто це прямий удар по всім тим реформам, які проголошує прем'єр-міністр. Кажуть, підтримувати промисловість, а вони своїми рішеннями вбивають промисловість. Кажемо, розвивати альтернативну енергетику, а вони нищать альтернативну енергетику. Так от, з приводу чого я звертаюся до НАБУ. Я зробив депутатське звернення до ен ка ер ка пе щодо того, на якій основі пораховані тарифи. Десять днів минуло, досі відповіді немає. Але паралельно я зробив запит в компанію, яка проводила оцінку активів обленерго. Це, зокрема, компанія Deloitte. І я отримав вчора пряму відповідь керівництва Deloitte, де вони зазначають, що компанія не здійснювала оцінку ПАТ «Львівобленерго», «Кіровоградобленерго», «Київобленерго», «Прикарпаттяобленерго», «Дніпрообленерго» з метою встановлення ен ка ер ка пе питомої вартості нестандартного приєднання електроустановок до електричних мереж. Тобто та оцінка, на яку посилається ен ка ер ка пе при розрахунку тарифів, вона для цих цілей компанією Deloitte не здійснювалася. Більше того, я цитую відповідь керівництва Deloitte. Там повідомили, що вважають загальний принцип розрахунку питомої вартості нестандартного приєднання спірним, а деякі з використаних параметрів розрахунку, які суттєво впливають на результат, недоречними. Таким чином, ми бачимо, що це, по суті, масштабна махінація ен ка ер ка пе в інтересах приватних монополістів, в інтересах кого завгодно, окрім тих промисловців, яких має підтримувати і уряд, і незалежний регулятор.